Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, завершилась серія пенальті. Вітаємо Штурм 2 з перемогою в півфіналі. Вітаємо з виходом в фінал. Вань, які емоції від матчу? Давай проаналізуємо цю гру. Ну і очікування від фіналу.
Емоції від матчу дивовижні, але дуже важкі, тому що ми, в принципі, гру вели. У другому таймі ми точно грали краще. Мали вигравати по грі, мали купу моментів, але знову валідол, як і у грі з Юзовкою. Важко. Важко, але ми дуже раді, що по серії ми знову проходимо. Ну, якщо ми так, ми вже двічі проходимо по серії, то маємо брати фінал. Ну, нема виходу з цього.
Ну, в фіналі, так розумію, першу команду Штурм чекаєте.
Чекаємо. Завтра уболіваємо за них, чекаємо першу команду і дуже хочемо у фіналі доводити, що ми перша, а не вони.
Договорняка не буде в фіналі.
Ні, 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 ні. Будемо грати на максимальних. Я ж кажу, ми хочемо довести, що ми перша команда. Так що будемо битись. Будемо битись.
Ну що, подякував, вітаю ще раз з перемогою, успіхів надалі.
Ей, дякую, дякую.